Самий кращий син був для мами, як син дуже добрий був, хороший був, хороша дитина. І планував приїхати в відпуск додому. Бачите, як приїхав в труні.
Він є герой. Він, як то кажуть, ми живемо заради таких, як вони. І хай він спочиває з Богом. А мамі терпіння і здоров'я, бо це її була надія, яка йде в землю.
Добрий хлопець. Ой. Просто лучші з лучших уходять.
Подякуємо полеглому воїну Юрію, який загинув ще минулого року. І ось нарешті ми його понівечене страждальне тіло за християнським звичаєм належно зі славою відпроважаємо в останню дорогу. Подякуємо його багатостраждальній сім'ї, родині, яка разом із своїм сином проходить цю страсну хресну дорогу. Це сім'я, це родина українського героя.